Величезний, величезний привіт. Спішу вам розказати, що деякі товари зараз в магазині АТБ можна подивитися, які будуть зі знижкою. Тобто, дивіться, бачите, ось такий цінник. Написано, що тільки з 24 по 30 вересня оці макарони будуть зі знижкою 30%. Зараз стоїть ціна не акційна, 44 гривні, я заокруглю ті копійки. А з 24 по 30 вересня ці товари, які ви побачите в цьому відео, будуть зі знижкою до 40%. Тому будьте уважні. І також додатковий анонс буде у понеділок, я сподіваюсь, і також головний у вівторок. Дякую за коментарі, дякую за вподобайки. А зараз ми подивимося, які акції будуть з 24 по 30 на оці продукти, які вже цінники виставлені за декілька днів в магазині АТБ. Ось, наприклад, оця вірмішель, точніше макарони, це з твердих сортів пшениці, 420 грамів, їх акційна ціна буде 30 гривень та 70 копійок. Ну, я також заокруглюю копійки до більшого. Ось ці макарони також від Ля Паста. Ось ці трубочки, чи як вони правильно, рігатоні. Тут 400 грамів, і їх акційна ціна буде 32 гривні. Зрозуміли, да? Ну і ходіть далі по продуктах. Я, здається, подякував вам за коментарі та за вподобайки. Тут я ще щось бачив також зі знижками. А ось печериці мариновані від торгової марки «Своя лінія» 275 грамів. Зі знижкою 30% вони будуть 55 гривень акційна ціна. Зі знижкою буде ікра кабачкова, господарочка за акційною ціною 49 гривень та 70 копійок. День у день варення з полуниці 350 грамів, 53 гривні та 30 копійок. Також в акції буде джем чорниця, лісові ягоди або ж малина, усі по 250 грамів за акційною ціною 30 гривень 70 копійок. Я бачу, що люди не розуміють деякі, бачите, і оцей товар, який нібито в акції, розкуповують. Бачите, ось булгур з пусте місце розкупили, також кускус, полички пусті, але це, на жаль, не акція, будьте уважні. Дивіться, булгур 500 грамів, 29 гривень 80 копійок. Часниковий перець 20 грамів приправа, і також апельсиновий по 9 гривень 20 копійок. Хороша знижка буде на приправи «Своя лінія» до м'яса та до шашлику 25 грамів, 9 гривень 20 копійок. Також в акції буде торчин приправа 10 овочів 60 грамів. Акційна ціна 19 гривень. А ще зі знижкою можна придбати буде курячу приправу Ріва, тут 100 грамів за 20 гривень. Готовий сніданок «Своя лінія» 500 грамів, 73 гривні 50 копійок.
Сухий сніданок подушечки зі смаком шоколаду 175 грамів 31 гривня. Своя лінія пластівці зернові глазуровані 400 грамів 53,30. В акції буде пюре чудо чадо. Тут 90 грамів, 19 гривень та 50 копійок. Зверніть увагу, будуть в акції ось ці великі соки, точніше нектари день у день. Тут об'єм літр 900, томатний із сіллю 87 гривень. І зі знижкою також буде виноград, яблуко та мультивітамін за ціною 71 гривня та 20 копійок. А ще можна буде придбати ось такі літрові, вони також будуть зі знижкою 20%. Тут є дуже багато смаків, є яблуко, виноград, апельсин, мультивітамін. Акційна ціна їх 37 гривень 30 копійок. Для найменших сочки Сандорик чи Сіньорік 11 гривень. Водичка Поляна квасова 500 мл сильно газована у склі 34 гривні 70 копійок. Зі знижкою буде водичка трускавецька, своя лінія, 1,5-літрова. В акції буде газована, не газована та слабо газована по 18 гривень. Цукерки, які на вагу, зараз вам розповім. Ось такі соняшникові, своя лінія за 100 грамів 16 гривень. Зі знижкою будуть ось ці цукерки від АВК 23 гривні акційна ціна. В акції також буде ось цей шарм, мої улюблені цукерки від АВК 33 гривні акційна ціна. Це, здається, Престіж. Престіж цукерки, ось такі суфле глазуровані за 100 грамів, 16 гривень 90 копійок, ну 17 гривень. Так, ось ці цукерки Candy Crush також зі знижкою 17 гривень. Зі знижкою буде білочка, ось така білочка, чия вона? Білочка цукерки. Так, золотий запас. 28 гривень 70 копійок. Хто полюбляє пташине молоко, цукерки від Жако, також непогана знижка по 17 гривень. А знижка 30% на цукерки Золота Лілія 20 гривень. Так, це у нас що? Конті мус. За 100 грамів 19 гривень. Зефір, своя лінія глазурований 300 грамів. 58 гривень 50 копійок. Також зі знижкою буде зефір, ось цей білорожевий, своя лінія, також 300 грамів, 39 гривень. Своя лінія халва ванільна соняшникова 300 грамів, 32 гривні та 60 копійок. Халва з арахісом 300 грамів, 37 гривень.
Зі знижкою будуть вафлі «Своя лінія», як зазвичай, 3 смаки на вибір, майже 240 грамів тут. Цікава вага 236. За акційною ціною 40 гривень та 60 копійок. Зі знижкою будуть ось ці батончики від «Своя лінія» 100 грамів, 24 гривні. Чорний шоколад Millennium, плитка вагою 100 грамів, також буде на неї знижка, тільки на один вид чомусь, 108 гривень. Чай Tea Moments, тут 4 смаки, по 7 пакетиків кожних. Зараз буде в акції, точніше з 24-го. 70 гривень та 40 копійок. Зі знижкою буде чай Ловаре. Чорний, 24 пакети, чорний з бергамотом та зелений, також 24 пакети. На них знижка буде майже 20%, 55 гривень та 40 копійок. Колготи, «Своя лінія» 40 ден. Так, це що у нас? Не написано з шортиками, без шортиків. Гаразд, акційна ціна на них 78 гривень. Зверніть увагу на шкарпетки в магазині АТБ, також буде хороша знижка. Чоловічі 28 гривень. До речі, є різні. Так, за пухнастиків я не забуваю, коли акції є, звичайно, що я розповідаю. Корм для котів, «Своя лінія» сухий, 400 грамів, зі смаком риби 37 гривень. Зі знижкою буде Purina One сухий, 450 грамів, 122 гривні. Повідомте ваших знайомих, щоб не плутали оці цінники, вони ще не акційні. Повідомте також своїм знайомим, близьким, рідним. Зверніть увагу. Так, ходіть на консерви. Бачу, що консерви також будуть зі знижками непоганими. Від Riga Gold сардина у грибному соусі. Треба буде взяти на дегустацію. До речі, на каналі є дуже багато консерв. Ми всі відкривали і дегустували. Пошукайте плейлист і подивіться. Так, сардина у грибному соусі 240 грамів, 59 гривень. Також зі знижкою буде сардина від торгової марки Море, 63 гривні. І зі знижкою Riga Gold сардина в оливковій олії 240 грамів. Акційна ціна 73 гривні. А ще десь тут, ось ще лосось подрібнений, з овочами у власному соку Riga Gold. Акційна ціна 69 гривень. Паштет шпротний також Riga Gold, торгова марка, 160 грамів, 34 гривні. Зі знижкою буде каша горохова зі свининою та каша гречана зі свининою 340 грамів і там, і там. Каша гречана, акційна ціна 39 гривень та каша горохова 37 гривень. Бачите, зверніть увагу, цінник стоїть червоний і люди не читають інформацію, купують. А майола 2 літра олія в акції. Можна буде придбати за 158 гривень.
Своя лінія гірчиця лагідна 130 грамів.
12 гривень 50 копійок. А ще зі знижкою буде гірчиця французька 190 грамів, 21 гривня 50 копійок.
Щедро соус кисло-солодкий 200 грамів, 30 гривень. Зі знижкою буде соєвий соус 750 грамів, 51 гривня. Хороша знижка на соус Ідилія, тартар з овочами та прянощами 200 грамів. Знижка 30%,
22 гривні.
День у день заправка буряково-томатна 200 грамів,
23 гривні та 60 копійок.
В акції буде майонез своя лінія, точніше майонезний соус. Легкий 500 грамів,
35 гривень та 70 копійок.
Розумний вибір майонез справжній 350 грамів,
31 гривня.
В акції буде майонез від торгової марки Гуляй Поле 550 грамів традиційний,
55 гривень та 70 копійок.
Зі знижкою 30% буде картопляне пюре, є різні смаки, є з сиром, є з ароматом курки і з ароматом вершків.
Будь-яка 9,20.
В акції буде локшина швидкого приготування Ріва, але зверніть увагу, ця велика, 85 грамів.
24 гривні 80 копійок. Злагода, желе, вишня або ж персик 120 грамів, 17 гривень.
Зі знижкою будуть ось ці йогурти двошарові по 115 грамів. Є багато різних смаків, їх акційна ціна
17 гривень.
Молокія, йогурт по-турецьки 280 грамів,
31 гривня 70 копійок.
Так, зі знижкою буде яготинський йогурт турецький, 8% жиру, тут більше відсотків жирності, 260 грамів,
38,70.
Галичина, карпатський йогурт без цукру, 260, 280 грамів, вибачаюсь, 280 грамів. Його акційна ціна буде
30 гривень та 50 копійок. А ще зі знижкою можна придбати ось такі буде йогурти. Йогурт вишня з лаки або ж чорниця з лаки Галичина 290 грамів, 37 гривень.
Галичина йогурт, суниця манго 240 грамів,
31 гривня. Яготинське для дітей з різними смаками 90 грамів. Тут є дуже-дуже багато смаків різних. По 17 гривень.
Сирочки чудо. Вага 170 грамів, також є різні смаки, 33 гривні. Для маленьких йогурт злагода полуниця або ж персик 170 грамів, 20 гривень. Зі знижкою будуть йогурти своя лінія. Також є різні смаки, дивіться, є полуниця, персики, вишня, черешня 800 грамів. Акційна ціна на них 51 гривня. Хто любить Актімель, можна пляшечку Актімеля придбати в АТБ за 21 гривню. Зі знижкою ряженка яготинська 450 грамів 32 гривні. В акції буде йогурти чудо. Два смаки на вибір 520 грамів 50 гривень. Лактонія, йогурти 780 грамів, також, мабуть, різні смаки, 60 гривень. Ось такі сирочки глазуровані із печивом, смак вишня. Тут вага 50 грамів, це великий сирочок, його акційна ціна 17 гривень. Ось такі сирочки від Злагода, також, бачите, вони великі. Сирковий батончик 43 грами, 15 гривень та 50 копійок. В акції буде сир кисломолочний, своя лінія 350 грамів, тут 5% жирності, 60 гривень та 60 копійок. В акції буде Галичина кефір нежирний, 48 гривень. Просто наше. Кисломолочний сир, 5% жирності, 300 грамів, 64 гривні 60 копійок. Також буде в акції сметана просто наше, 20% жирності, 49 гривень. Зі знижкою буде сметана Президент, 10% жирності. Нагадую, що усі виробники сметани у стаканчиках роблять вагу 300 грамів, 40 гривень акційна ціна. А ще зі знижкою буде сметана яготинська, 20% жирності, її ціна акційна складатиме 51 гривню. Кефір ферма 2,5 жиру, 54 гривні. А зі знижкою будуть вершки преміалі, 33% жиру, 500 грамів, 156 гривень. Сир своя лінія голландський та вершковий 160 грамів, 56 гривень та 70 копійок будь-який. І навіть поставили знижку на сирний продукт 150 грамів, розумний вибір столичний, 37 гривень. А знижка на сир Звенигора. Сметанковий або ж звенигородський екстра 160 грамів, 79 гривень.
Плавлений сир янтар білоцерківський. Тут вага 180 грамів, 52 гривні акційна ціна. Зі знижкою буде сир вершковий від Deluxe, класичний і також із травами 175 грамів, 62 гривні зі знижкою. Філадельфія, крем-сир 125 грамів, 91 гривня. Зі знижкою буде крем-сир біло, оригінальний 160 грамів, 52 гривні. Крем-сир вершковий від Ферма 170 грамів, 58. Закуска своя лінія з шинкою та сиром 180 грамів, 28. Сир із пліснявою 100 грамів, 63 гривні. Так, по ковбаскам своя лінія салямі фінська. Паличка вагою 100, вибачаюсь, 420 грамів. Зі знижкою 107 гривень. Та що ж ти скачеш? Сосиски копчені. Так, це польські у нас. Тут 6 штучок. 200, скільки не бачу, 215 грамів. 45 гривень. В акції буде хамон. Тут велика вага, 250 грамів, вже нарізаний. 210 гривень. Ковбаски кабаноси 60 грамів, маестро 42 гривні. Імітована ікра горбуші 250 грамів, 66 гривень. Також зі знижкою буде ікра тріски 100 грамів від Веладіс 50 гривень. Горбуша холодного копчення, вже порізана ось такими смужками. Вага тут 200 грамів. 119 гривень, торгова марка «Рибниця». Крабові палички охолоджені, водний світ, сніжний краб 200 грамів, 67 гривень. Зі знижкою буде морква по-корейськи 400 грамів, 43 гривні. Хороша знижка буде також на салат із морської капусти маринованої 500 грамів, 38 гривень. Ще зі знижкою можна буде придбати буряк вже чищений та варений, знижка 40%, 350 грамів, 33 гривні.
Крабові палички Делюкс заморожені 500 грамів,
108 гривень. Крабові палички Делюкс 250 грамів, 58 гривень.
Своя лінія морський коктейль 400 грамів,
130 гривень 50 копійок.
В акції буде хачапурі день у день по-аджарськи 300 грамів. Потрібно лише додати жовток, дуже смачні. Від Валесто я брав, а от день у день ще не знаю, треба спробувати.
75 гривень.
Заморожена суміш. Своя лінія Юніор 400 грамів.
50 гривень.
Зі знижкою будуть хінкалі день у день, грузинські 600 грамів.
42 гривні.
Пельмені своя лінія філейні 600 грамів.
72 гривні.
Зі знижкою буде морозиво ваніла карамель 3 ведмеді 450 грамів.
112 гривень.
Зі знижкою буде морозиво від Ласунка
27 гривень 70 копійок.
Від Ласунка морозиво у стаканчику ківі манго 70 грамів.
14 гривень та 50 копійок.
Зверніть увагу, ось це морозиво від Ласунка 155 грамів. Усі смаки будуть зі знижкою 35%.
Будь-які за 39 гривень.
Господинки, зверніть увагу, в акції буде тісто листково-дріжджове 900 грамів, знижка 30% за акційною ціною 61 гривня. А зі знижкою будуть чіпси Чіпстерс, два смаки на вибір 140 грамів за 44 гривні та 60 копійок. В акції насіння соняшника несмажене 300 грамів
26 гривень.
Насіння гарбуза, так, тут вага
100 грамів 38 гривень.
В акції буде пиво «Оболонь» світле 1,5 літрове
54 гривні.
Зі знижкою буде Туборг Грін 0,9
52 гривні.
Опілля 0,5
30 гривень.
В акції буде Стелла
37 гривень.
Джин Тонік
29,50.
Коньяк Шабо, так, 5 років 0,5 228. Спиртний напій Алазань Горі 0,7 162 гривні. Зі знижкою буде Ханкі Баністер. Так, тут 0,5 в подарунковій коробці
367.
А зі знижкою буде Джин Гордонс
400 гривень.
Червона калина класична 0,5
151 гривня.
В акції буде Фрателі Фраголіно
158 гривень. Також зі знижкою буде в акції Асті, біле та рожеве. Від Таїрова 166 гривень.
Велс, кисневий плямовий відник, кілограм
108 гривень. А ось такий маленький буде по 19 гривень 200 грамів. Зі знижкою буде порошок Савекс вагою 4,5 кг, знижка 30% майже 364 гривні.
Засіб для прання гель гіпоалергенний літровий
105 гривень.
Також буде гель для прання універсальний, літр 800
125 гривень.
Хороша знижка на порошок Savex Premium 300 грамів 31 гривня. Також зі знижкою буде порошок Grünwald вагою 400 грамів 29 гривень. Порошок для чищення з ароматом лимону Ріо 500 грамів 27 гривень. Капсули універсальні для прання Старт 12 штук 77. Гель для прання дитячих речей Сатін 3 кг автомат 122 гривні. Засіб для миття посуду Ріо, є два аромати на вибір 31 гривня. Знижка 35% на шампунь День у день Herbals 750 мл 42 гривні. Зі знижкою буде шампунь проти лупи 750 мл 109 гривень. В акції буде зубна паста Dental 100 грамів 36 гривень. В акції буде Colgate зубна паста 125 мл 55 гривень та 50 копійок. Також в акції буде Aqua Fresh 100 мл 48 гривень. Дитяча зубна паста Colgate 44 гривні. В акції також буде зубна паста Sensodyne 65 мл 55 гривень. Sensodyne відновлення та захист 75 мл 126 гривень. Нівея спрей чоловіча 99 гривень. Мило антибактеріальне своя лінія 460 мл 31 гривня. В акції також буде рідке крем-мило день у день 460 мл, є багато різних ароматів 21 гривня. Мило своя лінія, крем-мило 300 мл 23 гривні. В акції дитячі серветки Міні-Бі 24 штуки 15 гривень 50 копійок. І зі знижкою будуть рушники своя лінія паперові. Так, які вони тришарові? Тришарові. За ціною 53 гривні. Дитячий і для дорослих вологий туалетний папір 50 штук в упаковці своя лінія 32 гривні. Це були майже усі акції. Бажаю вам всього найкращого, економних покупок і гарних вихідних. До зустрічі!